Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Takk for sist, Люба.
Takk for sist, Аня. Hyggelig å se deg igjen.
I like måte. Ну що, гарно я спитала?
Гарно спитала Аня, гарно почала, того що сьогоднішня наша тема безпосередньо пов'язана з такими фразочками і висловами в норвезькій мові, які для українців здаються трошки дивними, незвичними і не перекладаються отак от прямо, слово в слово.
Мене дуже дивувала ця фраза «Takk for sist», того що вона звучить, ну, є абсолютно неможливо аналогічно перекласти.
Так.
Якщо ми аналогічно спробуємо це зробити, це звучить як «дякую за минуле, за минулий».
За останній раз чи за минуле, і ти такий стоїш і не зрозумієш, за що тобі дякують, що тобі казати,
І до чого це? Тобто, ну, буває таке, що коли я вперше, якщо чесно, дуже сильно щодо цієї фрази замислилася, це було зі мною, коли я вчила тільки норвезьку мову, і я зустріла людину, яку я не бачила 1,5 роки. От це був чоловік, колега мого чоловіка, і він підходить до мене 1,5 року. Він мені каже: «Takk for sist». І я думаю, ну, якби дякую, але я тебе не бачила вже 1,5 року.
що казати.
Я думала просто, що це вживається, якщо ми, наприклад, от вчора чайок попили, там позавчора на каву сходили, ну добре, тиждень тому десь побачились, і тоді я можу вже людині сказати дякую за минулий раз.
Так. Угу.
Але коли ми реально не бачились 1,5 роки, я вже навіть забула, як його звати, і він підходить і такий мені: «Takk for sist, Таня». І я така: «Окей, <laughs> i like måte».
А в мене була така ситуація, що коли я вчила норвезьку, це буквально був мій перший рік в Норвегії, я ще не зрозуміла, я і вивчила, що ця фразочка є, і я не зрозуміла контексту, де вона правильно вживається.
Угу.
І пам'ятаю, ми прощалися, я була в гостях, і ми прощалися з людьми, і <laughs> вони мені, значить, ну, все, до побачення, я їм кажу, takk for sist, а вони на прощання, а вони стоять і всі ржуть з мене.
<laughs> На прощання. <laughs>
І я не зрозуміла, що я таке, опозорилась і не знаю де і як. От, тобто ця фразочка використовується тільки при зустрічі, при привітанні, коли ви вітаєтеся з людьми, яких ви в якомусь контексті колись разом з ними проводили якийсь час.
Так.
Так?
Так, і цей елемент ввічливості, і ця фраза може бути як між друзями, так і, наприклад, в офіційному спілкуванні між колегами, в емейлах ви можете спокійно, якщо з кимось познайомилися на якійсь професійній зустрічі, ви можете написати в емейлі «Takk for sist», і це буде теж дуже доречно.
Ну, так. Також варіант цієї takk for sist говорять takk for i går, якщо ви бачилися вчора з цією людиною.
Угу. Так.
Наприклад, ми з тобою вчора зустрічалися, і я сьогодні тебе знову зустріла. О, takk for i går, Аня.
Угу. Так, це теж доречно, так.
Та, але якусь Більш інших я не згадаю. Оце такі дві.
Ну, може, і є, але це найпоширеніші такі варіації.
Також кажуть takk for nå, takk for i dag, але це трошки інший контекст.
I dag.
Це не при привітанні ви їх зустрічаєте.
Це тоді вже на прощання.
Так.
Якщо от сьогодні ми запишемо наш подкаст, і я піду і скажу Любі: ну, Люба, takk for i dag.
Takk for i dag.
Дякую за те, що ти сьогодні згодилася, мала час і виділила його на запис цього епізоду.
Угу. Det var deilig å snakke.
От. Det var deilig.
Det var nydelig.
Det var godt. <laughs> Це якщо ти мене чимось пригостиш.
<laughs> Так, це наша наступна фразочка, яку <laughs> я особисто дуже довго думала, яка логіка тут, яка логіка?
Угу.
От, наприклад, уявіть собі ситуацію. Ми в гостях, ми сидимо, їмо дуже смачну їжу, і до мене прийшли гості, я хазяйка, і мені люди кажуть: «О, det var godt».
Вони їдять і паралельно з цим кажуть «det var godt».
Да. Det smakte nydelig, наприклад.
Тобто вони використовують, зверніть увагу, що тут дивно, що, ну, особисто мене дуже сильно збивало з пантелику, що там стоїть минулий час претеритум, коли ми кажемо так про те, що відбувається зараз.
Var, да? Людина сидить, жує за обі щоки і каже, що було їй смачно.
Так, так, так.
Мені логіки тут ніякої не було.
Я вперше почула цей вираз, я теж дуже гарно пам'ятаю, коли мій знайомий відкрив пиво в дуже такий спекотний день літній, це буває рідко в нас в Осло. І він відкриває то пиво, робить ковток, ну от буквально ковточок з всієї пляшки, і каже: «Det var digg». І я така стою. По-перше, я не знала, що таке digg.
Це таке сленгове таке словечко, типа круто.
Це дуже сленг. Оце було круто, класно, кльово.
<laughs> Так.
Та? От. А по-друге, я подумала, чому ж var? Я якраз вчила претеритум <laughs> тоді і думаю, взагалі, тобто ти ще не допив пиво, ти стоїш з цією повною пляшкою, в тебе все попереду, вся насолода, весь digg твій попереду, а ти кажеш «det var».
Так. Да. Логіки немає. Так.
Ну, і, до речі, от звертати увагу на такі маленькі деталі, коли кажуть норвежці, це дуже класний спосіб вивчати мову. Коли ви чуєте якісь фрази, неважливо, навіть якщо ви не розумієте всю фразу цілком, кожне слово, вам не обов'язково розуміти це повністю, коли ви в процесі вивчення. Ви можете так окремі елементи собі брати і аналізувати їх, дивитися потім в словниках.
Det var smart.
Det var smart, правда.
Правда? От гарно сказала.
<laughs> Дякую.
<laughs> Тобто вона ще говорить, якби в процесі ділення своєї інформації, я кажу, було дуже розумно сказано тобою.
Так. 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 Так.
<laughs> Так.
О, det var koselig å høre, Люба. Det var så koselig.
Так, до речі, добре, що ти підняла це словечко, тому що, ну, без koselig я не знаю, як можна викладати норвезьку мову і не згадати це словечко.
Мені здається, що koselig – це буквально перше слово, одне з перших.
Це Норвегія в одному слові.
Так, так, так.
Норвегія в одному слові.
Тому що koselig – це затишно, якщо ми от найближче слово підберемо українською, це затишно. Але це не саме про...
Це настільки більше, ніж затишно.
Так, тому що це не саме, якщо ми кажемо українською мовою затишно, це більше йдеться про фізичний комфорт.
Так, в мене затишний будинок, так.
Тобто от затишний будинок, отак ми сіли, такий затишний стілець, в тебе куточок, то, та?
Угу.
<laughs> Оце про фізичний якийсь комфорт. А в норвезькій мові koselig – це як комбінація вашого фізичного разом з душевним комфортом.
Ой, та не та.
Тобто, от якщо ми уявимо, от, що я лежу вдома, йде дощ, мені сьогодні нікуди не треба йти, добре як, на роботу не треба, камін горить, пледик лежить, книжечка цікава, і я така, боже, як koselig.
Камін горить, какао п'єш.
Тобто це от таке поєднання такого всього разом вкупі, і мені дуже класно на душі, оце koselig.
Так, і не тільки так, це основний його такий контекст.
Так.
Але часто його навіть вживають в розмові. Наприклад, щось там ви розповідаєте своїй колезі чи подрузі, там хтось якийсь там зробив чи подарунок вам, чи щось приємне сказав, чи ну що?
Угу. Чи, наприклад, навпаки, от тільки що донька до тебе підійшла, поскаржилася на те, що там в неї щось трапилося, і ти можеш сказати, о, det var ikke koselig, та? Це не було, типу, так тобі класно і затишно, та? Тому що, ну, та, пожаліла її, це не було так.
Так. Але в загальному це koselig, воно просто таке передає душевне тепло.
Так.
І це може бути не тільки, ну, як ми сказали, фізичний затишок, це більш такий от атмосфера, вам приємно, ви от від серця щось віддаєте або отримуєте.
Угу. Знак уваги ви отримали якийсь. Так.
Тобто це таке слово, в яке в собі так багато всього включає, що українською мовою ми не можемо просто сказати, оце переклад цього слова, завчіть його.
Угу. Так.
Це більше культура. Тому що потрібно сказати, що норвежці дуже цінують оце таке затишок, тепло і насолоджуватися моментом.
Так, вони дуже багато вкладають в свої будинки, запалюють свічки, щось собі нове купують для інтер'єру, щоб їм було вдома koselig. І це, до речі, дуже розповсюджено було колись в інтернеті. От коли тільки з'явилася така популярність в Інстаграму, багато хто постив про датське, як воно, hygge вони пишуть, але hygge, якщо норвезькою сказати.
Хіге. Так. Угу.
Якщо ви колись стикалися з цим концептом, чи чули його, оце те саме, що koselig норвезькою мовою.
Тільки норвезькою.
Наступне, про що теж,
Наступна така моя фразочка, яку я теж логічно збагнути не можу, але норвежці часто кажуть такий вираз «Jeg har dårlig tid».
так, в мене є поганий час. І ти так думаєш, <laughs> чого він поганий, що трапилося, та?
І ти такий стоїш і думаєш, що з цим часом, чого він поганий? Чи я поганий співбесідник, чи тобі зі мною не koselig?
Чи тобі не koselig? <laughs> Так.
Так, але що мається на увазі? Це банально, в нас немає часу, в мене немає часу.
Так. У мене в обріз часу, як ми кажемо, мені треба поспішати, я десь лечу, біжу, запізнююсь, і тому я кажу «Jeg har dårlig tid». І, до речі, можна сказати «Jeg har god tid».
Угу. Да.
Використати антонім та dårlig поганий, god хороший.
Так. Vi har god tid, vi kan sitte og prate her lenge i dag.
І так, I dag har vi god tid, Люба.
I dag har vi god tid.
Так? Тому запам'ятайте оцей вислов.
Jeg har dårlig tid, vi har dårlig tid.
Так, його часто використовують, до речі, в корпоративній культурі, тому що якщо от збираються на якусь, там, я не знаю, співбесіду, нараду чи що ще, то дуже часто можна почути «I dag har vi god tid, давайте, коротше, тоді поговоримо там до другої, бо сьогодні нам не треба ніде бігти, а якщо dårlig tid, то так, 15 хвилинок, чух-чух і закінчили, та, чисто тезово пройшлися, тому так, доречна така фраза.
Так. Угу. Так. Ну, давай ще одну фразочку. Раз у нас такий god tid сьогодні. <laughs> Так.
Моя улюблена. Значить, досі це слово.
Це навіть не фразочка, це слово.
Це слово, яке я перекладаю як накладка, <laughs> тому що можна перекласти на маска, але давай, кажу, pålegg, та?
Pålegg. Скажи ж таке слово.
Pålegg. Ми кажемо намазка на бутерброд, якщо українською, та? Ну, така сленгова теж фразочка, але намазка мається на увазі, що ми щось ото намазуємо, як моя бабуся робила, наприклад, таку там тушоночку чи щось там ще, там, знаєш, з консерви, щось, оце ми називали намазка в дитинстві моєму. Але норвезькою мовою pålegg означає не те, що ви можете саме намазати, того що якщо ви мажете масло, то це буде smør, та? Осмир'я, наприклад.
Так.
А pålegg – це, в принципі, абсолютно все, що ви можете покласти на хліб.
Все те, що ви ложите. Покласти на свій бутерброд.
Та? Тобто сир, шинка, ковбаса, салатики.
Всякі оці салатики.
Та? Тобто не обов'язково вам саме робити оце мажучу цю дію, а саме от просто ви взяли і наклали.
Так.
Оце буде pålegg.
Все крім масла, що можна їсти на хлібі.
Так, до речі, якщо це, наприклад, не масло, а от як воно називається, оцей коричневий сир, який рідкий, прім, оце теж pålegg?
Так. Прім, да? Та-да.
Це теж pålegg, так.
Та-да.
Тому я не знаю, pålegg і pålegg, та, так його і кажемо.
Так.
До речі, ми вже це слово взяли собі навіть в українську мову <laughs> в обіход, того що коли ми снідаємо, наприклад, разом, Люба мені може сказати: Ань, купи там якийсь pålegg, бо в мене нічого немає. На хліб. Хліб я спекла, а pålegg у нема. <laughs> От.
Так, є таке, є таке.
Так.
От. Ну що, ми розказали вам сьогодні про таких 5 таких самих для нас незвичайних і дивних, але це, що ми вам в кінці приберегли, це взагалі словечко, яке навіть я сама, я боюсь його використовувати.
Те, що нас здивувало. Так. Ну, давай так, це не слово, це не слово, це навіть не вигук, тому що вигуки це там ой, ай і так далі, а це,
Це не слово. Як би вам це сказати?
зараз я продемонструю, я практикувалася так.
Коротше, розказую.
Да.
Норвежці люблять говорити деякі слова, такі як я, да?
Коротенькі.
Коротенькі слова, на вдисі. Ми зазвичай говоримо всі слова на видисі, коли ми видихаємо повітря і, значить, ідуть з нас слова.
Угу. Угу.
А оце слово я.
Так. Так. Угу. Вони, коли погоджуються в процесі розмови, коли піддакують, наприклад, це спосіб погодитися.
Так, це спосіб піддакнути.
Я думаю, що ви, може, вже стикнулися з цим. Я коли вперше це почула, я думала, що в людини якісь дійсно, ну, може, зі здоров'ям <laughs> питання.
Ой, це страшно.
Потім я просто зрозуміла, що це <laughs> що вони так дуже от щось розказують, розказують, і людина так сидить, отак і прямо аж да, вдихає.
Може, балончик від астми пошукати, що з вами? Я. Але це такий емпатичний спосіб приєднатися до того, що ви розказуєте, такий я.
Так. Угу. Це прям я от відчуваю тебе, я аж вдихаю те, що ти мені кажеш. Так, <gasps> так, дійсно.
Тут треба, знаєте, це не для новачків, треба добре так уже зрозуміти, як тут все працює.
Так. Ну, давай по-чесному, я не вмію то робити.
Я теж його ніколи не використовую. Інколи не знаю. Може, й казала, але свідомо я стараюся, ну, я боюся, я ще пожити хочу.
Ну, <laughs> так, якось.
Захлебнутися власною слиною.
Особливо, якщо розмовляєш чи п'єш щось, то на вдихсі щось, <gasps> то якось.
А норвежці, знають, і можуть і їсти, жувати, і це все.
Так, ну це просто така культурна штука, яка як такий генетичний код.
Так. З молоком матері передається.
Та, вони ж бачать, ми ж люди, соціальні істоти, ми копіюємо один одного, то вони відразу бачать, як роблять то батьки, і якось воно в них вже формується. А в мене, звичайно, що не дуже, ну і нічого. Просто, щоб ви розуміли, до чого це, якщо людина сидить і постійно робить отак. Сподіваюся, наш мікрофон <laughs> підхопив цю ноту. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами. Люба, піддакні!
Сподіваюсь. Ой, Боже. Сподіваюсь, що ви все-таки будете тепер освідомлені і будете розуміти контекст, культурний контекст і семантичний контекст цих фраз, які ми сьогодні з вами розібрали.
Якщо ви стикнетеся ще з якимись словами, фразами, виразами, які вам здаються дуже нелогічними щодо української мови, напишіть, будь ласка, бо це дійсно дуже цікаво.
Пишіть в коментарях.
Це те, що прийшло нам відразу в голову, а 100% існує ще багато різних нюансів, які ми можемо теж з вами залюбки оговорити, розібрати.
Так. Розібрати. Так.
Та. Дякуємо
Підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і розповсюджуйте це відео тим, хто вивчає норвезьку мову.
українською.
Так.
Па-па!